Ми в рудому лісі.
Ну і погодка, біс її забирай. Це ж вистачило тобі розуму вилетіти в грозу під дощ. Ще б у викид полетіли.
Спокійніше, Шкіра. Ти краще всіх тут знаєш, що вилітаємо ми в зазначений час. Ніхто не винен, що зараз гроза.
Це недобрий знак. Чи не тут група Дельта зупинилась?
Тут. Але ми летимо в інше місце.
Ми пролітаємо над загоном Дельта. Інші групи, я так розумію, вже теж на місці?
Угу. Дельта, Альфа і Гамма вже всі на місці. І лише група Бета тільки-тільки летить до місця висадки.
Дивино, це ж загін Гамма.
Значить, ми близько.
Ось і закінчились твої страждання, Шкіра.
Ми біля місця посадки. Шкіра, слухай.
Відставити балачки. Ми сідаємо.
Усім привіт, ви на каналі Gb, і у нас сьогодні новиночка. Ну, може, як новиночка. Е, зникла душа, е, модифікацію на е, поклик Прип'яті, версія один точка чотири. Щоб ви розуміли, це один точка чотири, от дійсно ось. Е, Son Soul е, від Інферніса та його команди. Дякую, Інферніс, що ти продвигаєш українські модифікації, тому ми починаємо. Власне, бачили всі початок, да, начебто все так же саме і є. Так. Давайте спочатку поговоримо. Початок сюжету. Кажи,
Ось ми на місці. Замовник відвалив нехилу суму за голову декого з групи стрільця. Поки облаштуємось тут.
що мені варто очікувати від цієї групи?
Та того ж самого, що від інших. Група досвідчених сталкерів, які комусь чимось насолили. Ти найманець чи ти детектив? Ось що, дуй зараз до групи Альфа та розвідай ситуацію. Вони знаходяться на стоянці на південь звідси та прибули сюди раніше за нас. Може, хтось щось і дізнався. А я поки дізнаюсь, що трапилось з загоном Дельта.
Зрозуміло, як скажеш. Так, скільки я пам'ятаю, тут шкір, тут у нас щось є якийсь тут е, той. Так, що треба до зустрічі? Чувак теж. Допомога. Так. Що в нас із озброєння? Особо нічого такого немає. Забираємо все, що бачимо. Не соромимось. Так, ще у нас є отакі штуки. Я не знаю, чи вони порожні. Я пам'ятаю, що я е, один точка три я вже починав грати. Щось у мене там не пішло. Так, та все, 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 прибираю. Зараз подивимось. Ага, ну треба ще.
Треба. Так. Ага, навіть є тут у нас, давайте збережемося. Quick Save це, звичайно, добре, а ось одиничка це треба. Е, давайте ще на другий поверх піднімемось, трошки оглянемось навкруги. Я, здається, пам'ятаю, щось там має бути ще. Е, Псевдич буде там із кулемета, маємо його зустріти. Ух ти, підствол. Вау, підствол. Оце круто. Так, на жаль, о, сталевий шлем, шолом. Ага, що у нас є? Сталевий шолом. В принципі, дивіться, що у нас я бачу? Бачу, трошки е, збройовий пак змінився. І не пам'ятаю, що було спочатку, в попередніх версіях, але бачу, що інтерфейс чистого неба. Е, бачу, що це у нас отрута п'ять п'ятдесят шість, слухайте, круто. А це становиться? Трошки підлагаю, до речі. Чомусь, не знаю. Так, перекладаємо бінтик і той. Так, і у нас тисяча двісті п'ятдесят грошенят. Сталкерський рюкзак. Не знаю, до чого він тут є, але він є. Щось я так смутно згадую, коли ще грав, коли ще модифікація, я її повністю проходив, коли вона була російською мовою. Це було дуже-дуже-дуже давно, і я визнаю, що я вже так не дуже пам'ятаю. Пам'ятаю, що я тут трошки підлагою, да. До речі, хто буде одразу казати, що там у мене еф пі ес? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже дякую за класні. Тут, тут було е, пуст, порожньо до цього. Скільки я пам'ятаю, я це бетер е, досліджував. І класно. Оце круто. До речі, у нас зараз є аптеки звичайні. Давайте ми їх сюди поставимо. Е, одразу кажу, ті, хто буде казати, що поганий еф пі ес, м- ласкаво просимо на, е, на донат. Можете задонатити на новий ноутбук, тобто все в процесі. Або якщо не хочете дивитися, відразу відпишіться та не заходьте. Бо я знаю таких людей. Ну, умовно кажучи, не особисто, а знаю, що такі є. Ну, це нормально. Глобально. Так, е, перше місце було дуже у нас, дуже було в нас, скажімо так, е, вдало ми подивилися. Ось тут я не знаю. Так, ми маємо йти куди? Ну, пішли по дорозі. Так, до речі, що у нас тут є? Є отака... Ух, яка краса! Так. Що у нас? Н, да? Ві. О! Воги є. Крутяк. Слухайте, ну збройний пак просто чудово. Глянь, погляньте, яка штука. Ну, приціл просто бомбезний. Давайте. Ой-ой-ой, а з прицілом щось не дуже. Не... Що ж, а що я викидаю так?
Коротше, приціл не дуже. Давайте ми його відцепимо. Ой-ой-ой-ой-ой, а що ж з прицілом не так? Не знаю. Давайте спробуємо ка ем. Ну, приціл начебто добре. Я так розумію, нам будемо... Ми вимушені стріляти з, з бедра, з бедра, як то кажуть, да? Так, тут я маю, пам'ятаю, тут буде Псевдич десь. О, чувак. Це до них я маю прийти. Так, у них тут, до речі, щось є. О, П К М, я знаю, що зараз буде. Хто пам'ятає, тот пам'ятає. Так. Група Альфа, вас вже було більше, чому так зараз четверо?
Тобі то яка до цього справа, секторе? Невже допомогти комусь хочеш?
Якщо я питаю, значить є справа.
У лісі до нас напала якась велика тварюка та порвала половину нашої групи, як тузик грілку. І я такого ще не бачив ніколи. Загалом тут усі, хто встиг звідти звалити. Ну так що, є тобі до цього справа?
Так, є, давай координати. Так. А, і тут, скільки я пам'ятаю, тут П К М. Скільки я згадую, ось він ПКМчик. Я його дістав. До речі, там була така штука, що був, був виліт. Я не знаю чому. Давайте збережемося. Я грець його знаю. Ну, не знаю. Тому давайте ось так от. Під двічкою. Hot save не будемо робити, да? Так, і в нас є П К М. Так, все, не буду трошки дражнити ми. Так, і де він тут є? Так. А, до речі, не дуже далеко. Ну що? Погнали! Валити псевдича. Скільки я пам'ятаю, тут було таке. П К М. А, чи там Р П Г був? Я от зараз... А де це там був Р П Г? А може П К М? Ну, не пам'ятаю. Так, і де він? О, де чудовисько? О. Ой-ой. Ух, ніфіга собі валить як. Торба. Так, ну це добре, але ж мені цих чигавіків треба завалити.
Мінус. Е, типу все. еф п'ять. Там, до речі, було ще, е, скільки я пам'ятаю, було тіла. О, бачите, можна відрізати тіла. О, частини тіл. Це круто. Здається, це було щось, е, якась інформація була у поновленні до цієї версії. А... Ага, така неприродня форма. Ну, я маю на увазі не форма. Маю на увазі позиція. А, цього, до речі, нічого не відрізається. О, так що ми відрізаємо? Відрізаємо ми хвостика та лапки. А, до речі, я бачу тут е, понівечених е, сталкерів. Давайте сходимо. Там, здається, ка пе ка було. Скільки я згадую. Давайте еф п'ять. Ну, начебто так. Собачка. Так, ну такий крутяковий. О! Крутяк. О, оце круто. Це поновили, так, так поновили. У нас тепер є е, вінтарьок. Можна, можна продати. А що, ка пе ка нема? Ну, взагалі-то має бути. Ну, в принципі, вона можна... Якщо ми дістанемо набої, можна продавати всю цю фігню. А, здається, от після цього квесту був виліт у мене стабільний. Бо я граю на статиці. Так, так, давайте ми зараз відновимося. Я пам'ятаю, що був виліт після квесту цього. Ось тут має бути виліт. Не знаю чому. Зараз, зараз, зараз ми подивимось. Чи є виліт тут, чи ні. Знайшов трьох приятелів та того монстра, ледве поклав падлюку.
Ти розібрався з ним? Схоже, я тебе сильно недооцінюю. Дякую тобі, секторе. Мені приємно на душі, знаючи, що за хлопців помстились.
Залиш люб'язності при собі.
Візьми. Це моя частина вівса.
До зустрічі. Так, у ка пе ка дано, додано нову замітку. Е, повернутися до шкіра. Так, ка пе ка. Фотографія, так. Замітка, лісовик. Мабуть, що стариган це за декілька годин побачив більше, ніж за свої контракти. В будь-якому випадку треба за себе не соромно. Ага. Ну, ладно. Ладно, так, отут я пам'ятаю, був виліт. Ну, можливо, зараз щось пофіксили там, ну. Я тоді не розібрався. Приємно, що гра україномовна і з українською локалізацією, тому мені це дуже-дуже приємно. Так, а що у нас тут?
Ну що, давайте док... розкажемо. Альфа теж вирішила глянути місцевість, але наштовхнулись у лісі на, на, на величезного монстра, який розкидав половину всієї групи. Легкий Леший вижив, зараз вони на тій же стоянці.
Шикарно, мля. Цей леший придурок хоч щось може нормально зробити.
Так.
Найжалюгідніший загін з усіх, сука.
Добре, начхати, як там де ти? Йди на себе подивився, шкіра, Альфа, хоч мізки.
Знаєш, а ти правий. А так, щодо Дельти, Сит, лідер загону, каже, що в лісі знайшов капер, і біля нього з'явився загін сталкерів. Можливо, від них ми зможемо дізнатися якусь інформацію.
В лісі, ага.
Відправляйся до нього.
Зрозуміло. Так, мені треба взагалі-то десь торговець. Ремонт, модифікація. Так, що тут? Ого. Е... Я б таки щось допродав. Я не знаю, це він може... Медична допомога. А хто торговець? Чи ти торговець? Торгувати. До речі, він може торгувати. О, круто. Скільки грошей? Взагалі в нього не дуже багато грошей. Я так м- вважаю, що треба все скинути, все це. Те, що мені не потрібно, це пістолети. До речі, вони не так багато. І той. Так. сорок п'ятки. Ось це забирай. Лапки забирай. Ой, вже забагато. Ну, десь так. О! Круто. Угу. А що, більше торговця нема ніде? Ага. А як потрапити сюди, цікаво? А, це активується десь квест, що я маю там щось вимкнути? Хтось пам'ятає, як, якось, чи інструменти якісь, я пам'ятаю, щось має. Е... Чи ні? Чи квест активується, коли ми вже по сюжетки пройдемо туди? Ну, я так бачу, що немає ніякої там клацалки. Ладно. І що нам, куди нам спрямувати? Знайти ситха. Так, я б щось продав би. Ладно. То таке вже. Йдемо на стоянку. Я пам'ятаю, там щось було. Цікавих квестів дуже багато. А ми з вами направляємося далі. Подивимось, що там новинка. Ой, щось я тут, щось я тут заблукав трошки. А, до речі, у нас є детектор? Детектора в нас... Так, давайте ми з вами візьмемо ось цю штуку. Я сподіваюсь, що вона краще. А ну, приціл. Приціл кайфовий. О, ось це, ось ця штука крута.
Так, а болти взагалі є в мене? А, болти є. Круто. Ну, це побиті мною е- чуваки. Так, цих хлопців я вже дослідив. Трошки підлагує, ну це нічого. Е, до речі, хто забажає, можете задонатити. У мене там є посилання на донат, на донати на новий ноутбук, тому. Тому, тому, тому. Ласкаво прошу. Так. Так, а ну що там? еф п'ять. О, це ми вже прийшли. Так, що треба? Який план?
Як ти знаєш, ми повинні дізнатись, де знаходиться група стрільця. Ці сталкери не просто так з'явились у місці, де раніше знаходився дехто на прізвисько Лісничий, який, за словами очевидців, достатньо тісно був пов'язаний з їхньою групою та безпосередньо із самим стрільцем. Звісно, не факт, що вони взагалі знають, але...
Але вибору у нас немає, так?
Саме так. До речі, коли пропав сам лісничий, я не маю поняття. Тому я пропоную піти до цих сталкерів та дізнатись, чи знають вони щось про наших кадрів. Ну, коли я кажу дізнатись, я маю на увазі, скажімо, штурмувати табір, узявши одного або декількох у полон. Тут же як вийде. А на допиті вже все стане зрозуміло.
Так, пауза Escape. Не будемо поки штурмувати нікого. То я думаю, це ми зробимо вже в наступній серії. Е, я пропоную ось цю фігню продати. Що нам ще не треба? От хвостик. Тому що грошей у нас, в принципі, вистачає, але. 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 Так. Це чого? У нього, до речі, квести теж є якісь. Фобос, торгувати. А торгівця у нас, до речі, як такого немає. Можна їм повидавати всяку фігню. Ну, наприклад, ось це. Мені АКМчик, він взагалі не потрібен. Я так, в тому вигляді, який у нас є зараз АКМ. А, ні, гранатки ми залишимо. Я зараз думаю, покидаємо ми, коли будемо штурмувати. Так, ну ось таке от е- поновлення. Ну, достатньо круте. Угу. Дякую, хто дивився моє проходження. Ставте лайки, підтримуйте український модінг. Е- заходьте на канал е- один Gb, власне, на мій. Підтримуйте канал Інферніс. То до зустрічі!